Вітаю! Ми розв'язуємо типові завдання, які трапляються на ЗНО. Знайти значення похідної функції в точці х0, що дорівнює π других. Нам потрібно знайти спочатку похідну, але ще поки що не підставляємо певну точку. Згадуємо, що нам потрібно 4 коефіцієнт переписати, а похідна з косинуса дорівнює мінус синус. Пишемо мінус синус х. Це табличне значення, його треба знати. Похідна з 5 дорівнює 0. Я його не пишу. Можна ще трішечки інакше це переписати. Мінус 4 синус х. І аж тепер наступним кроком ми підставляємо в значення похідної замість х π других. Отже, мінус 4 переписуємо, а тут замість х π других підставляємо. Буде синус π других. Ще раз, мінус 4 переписали і знову ж табличне значення синус π других, згадуємо, що це дорівнює одиниці. Отже, відповідь мінус 4. Відповідь А. Наступне завдання – розв'язати рівняння. Це рівняння, вибачте, розв'язати нерівність. Це квадратична нерівність. Яка би вона гарна, малесенька, невеличка не була. Обов'язково розв'язуємо це як звичайну квадратичну нерівність. В якому вигляді ми її переписуємо? Так, як в стандартному вигляді виглядає ця нерівність. Тобто все переношу в одну сторону. Мінус х квадрат плюс 2х більше рівне нуля. Тепер мені хочеться забрати оцих мінус 1, тому домножу на мінус 1. Кожен доданок помножу на мінус 1. І знак нерівності при множенні на від'ємне число змінюється. Тепер прирівнюю до нуля цей вираз квадратичний і розв'язую звичайне квадратне рівняння. У мене виходить два корені, х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Позначаю ці числа на прямій х, 0, 2 і намалювала параболу. Чому? Того, що в мене є квадратична нерівність. Давайте ще раз запам'ятайте собі, будь ласка, що нерівність – це малюнок, а квадратична нерівність – це малюнок параболи. Розставляємо знаки. Тут плюс, тут мінус, тут плюс. Це для вас має бути вже автоматично. Так, ще треба подумати менше рівне нуля, значить оці точки зафарбовані, і нас цікавить, власне, менше рівне нуля. Значить, від 0 до 2. Включно, звичайно, від 0 до 2 включно, відповідь Б.
Щоб розв'язати наступне завдання, це тригонометричний вираз, потрібно, звичайно, знати формулу тригонометрії, але самі найпростіші. Ви бачите тут синус, котангенс і косинус. Так от, згадуємо, що котангенс альфа – це відношення косинуса до синуса. І якраз я оцей котангенс заміню за допомогою формули. Отут буду писати 1 відняти, синус альфа переписую, котангенс це буде, так як я собі окремо згадала формулу, косинус альфа на синус альфа і помножити ще на косинус альфа. І дивіться, як класно. Синус і синус скорочуються. Що в мене получається? 1 переписую, мінус косинус альфа помножити на косинус альфа. Це є косинус квадрат альфа. І тут потрібно згадати основну тригонометричну формулу, що, ви маєте це знати на пам'ять. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Звідси синус квадрат альфа дорівнює 1 відняти косинус квадрат альфа. Значить, навпаки, 1 відняти косинус квадрат альфа – це буде не що інше, як синус квадрат альфа. Отже, моя відповідь – відповідь Д. Нескладно, якщо знати елементарні формули. Наступна задачка. Пасічник зберігає мед в однакових закритих металевих бідонах. Їх у нього 12. У трьох бідонах міститься квітковий мед. Отже, записую собі зразу короткий запис. Квітковий мед у трьох бідонах. У чотирьох мед із липи. Липовий мед у чотирьох бідонах. У п'яти мед з гречки. Гречка ось так скорочується. У п'яти бідонах. Так. Є 12, я перевірила, чи в мене всі 12 написано. Всіх бідонів було 12. Знайти ймовірність того, що перший навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед. Щоб знайти оцю ймовірність, що навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед, нам потрібно кількість бідонів з квітковим медом поділити на кількість всіх бідонів. Це у нас класичне означення ймовірності, кількість сприятливих подій, тобто бідонів з квітковим медом поділити на кількість всіх подій. Підставляємо собі, з квітковим медом було 3 бідона, всіх бідонів було 12. 3 дванадцятих – це відповідь, тільки її ще треба скоротити. Отже, 1/4. Відповідь А.
І задачка про функції. Укажіть парну функцію. Можна робити цю задачку двома способами. Можна алгебраїчно згадувати означення парної функції, що f від мінус x дорівнює f від x. А можна малювати графіки функцій. Зараз я вам запропоную через графіки вирішити це завдання. Чому? Того, що графіки функцій вам обов'язково треба знати. Малюємо до кожної функції графік функції. Y дорівнює 4 в степені х. Ось так схематично виглядає цей графік. Y дорівнює х – це пряма бісектриса першої і другої координатних чвертей. Третій графік – отака віточка параболи, перевернута віточка параболи. Тангенсоїда, так, ось так тут її намалюємо. Це багато в мене буде віточок тангенсоїди, пам'ятаєте, вони ж безкінечні у нас. Оце те, що я вимальовую, ну все знати бездоганно. І нарешті D, модуль Х теж знати, знати, знати на пам'ять. Це ось така галочка собі. Що би я хотіла вам сказати про графік парної функції. Він симетричний відносно осі y. Вже запам'ятовуємо собі це. І в нас симетричним відносно осі y є тільки графік D. Тому D – це парна функція.